Давай, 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 давай. Є, є, є. Ну, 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 невже короп? Ну, будь ласка. Опа, і. Річка. Перший раз за довгий час на річці. Такий от спінінг. Поплавочок, пружинка з Аліекспресу. Зразу зараз в'яжу от з такі от жилочки, гачки. Не буду називати фірми, дивіться, хто впізнає. Плавочок трішечки більший, тому що буде пружинка, там буде прикормка забиватися. Попробую сьогодні спіймати коропа. Сюди короп заходить невеличкий. Зараз якраз так під деревом, трошки спека, тінькові, такі тут заплави, можливо, вийде спіймати. А ні, то карасів по-любому я зловлю. Як в'язати гачки, поводки в мене є на каналі. Можете подивитися. Пружинка, як і поплавочок, будуть скользящі, як би так сказати. Стопорки. І все, ось такий монтаж простий. На Аліку, якщо потрібно, кому скину, де ті пружинки брав, вийшли кожна 30 щось 5 копійок, якщо перерахувати по курсові, там була пачка 100 штучок. Ну, ми попробуємо. Я ще такі на гачечки візьму маленькі пружиночки для того, щоб на самому, ну, гачечку кормку тримати, не окремо пружинці, а на гачки є такі пружиночки маленькі, можливо, звертали увагу. Гачки карасеві. У них короп також дуже добре клює. Пружинка ось така, не знаю, 2,5 см довжиною. Петля в петлю зв'язую поводочок, його краще знімати швидше і мінімізується розрив в такому випадку. Все.
Щодо прикормки. В мене є на каналі рецепт. Це мастирка балабуха, там свої тільки я примочки, от коротко відео нарізка, як я її робив, подивився на відео на каналі, я прикріпив. Як робити цю суперову номер 1 прикормку, насадку на карася, коропа, ще й трофейних карасів, коропів. Заминаємо так само, як і на вбивця карася. До речі, вбивця карася може замовити, в мене також є і спільнота з товарами. Робачок на гачок. Невеличкий. І плюнули на гачок. І вйо. Дивіться, як плаває. У мене камера, хоч не жалко, там 12-го року екшн камера за 1400 з аквабоксом. То ви можете побачити, що робиться в тій намульній річці. Я вже вдома переглянув і побачив, що всі такі файні плавають, гарні кадри вийшли. Капець. Я сам в шоці. Є перша покльовочка. І ну-ну-ну-ну-ну-ну. Карасьова покльовка. Давай, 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 давай. Ну, блін, аж руки чухаються. І... Та блін, візьми гарно. Є, сюди. Чу-чу-чу-чу-чу. Але файний. Привіт, друже. Кажи всім привіт і в садочок. Я на ставочку більше люблю сидіти, але на річці також якась своя є. Свій вайб, своя краса. І більше полюбляю ловити без катушки, але зараз потрібен далекий закид. Спостерігаєте підводну зйомку. Зараз має появитися бубр. А ні, це не бубр, то це Меськи. Карасьовище. Як дивиться, б-б-б хаває. Фу, виплюнув. Капець, в камеру плюнути тако, тебе ж світ дивиться. Ти. Зараз я тебе зловлю. Пташки як гарно співають. Свіжий вітерець. Комарі тнуться. Опа. Ну, ну, ну. Ух, як гарно!
Фу-фу-фу-фу-фу. Карасик гарний. Потім покажу вам в садкові, що там є. Положив, хавав робачка. Совісний. А ми ще дамо мастирки. Горох так пахне, його на хліб можна намастити. Кожен має свої якісь примочки рибак. Хтось корицю, хтось дає якісь ще приправки для запаху. Можемо поговорити в коментарях про це. Напиши свій рецепт, секрет, а ні, то питайся, я тобі розкажу найходовіші смаки на карася коропа як на річці, так і на ставочку. Канал про рибалку Ставочок, з тебе лайк, а з мене улов. Тараньки рецепт є на канал. І оцей карась зараз піде на смаження, бо він більший. І Ну блін, так файно. Опа! Ой-ой-ой, як пручається, бляха, як я таке люблю. Ой, який ти гарний. Як я вас люблю. Карасики такі приємні. Зустрічаємо цього знаменитого карася, який плюється в камеру. Знов прийшов і попою повиляв, збочинець. Що в нас тут? То якийсь грубий такий. І кристий. Так лежить. Пробує, пробує, пробує. Під верхом, ну вже можна підсікати. Поїхали. Йо-моє! Друже, ще скажи, що тобі таке не подобається, то я не знаю. Диви, який файний. Я, до речі, чекай, чи то короп? То карасьова покльовка? Ні, карась. Фу-фу-фу-фу. Йо-моє. Я садка як завжди не взяв. Ой-ой-ой. 500 грам. По-любому. Ото той пузатий. Ото той грубий. Ти хороший, який як захотів. Опариша захотів, да? Ти дядько такий. Виплюнь беку. Але прикольний такий кавунчик. Та тут грам 500-600 буде.
Така ось локація. Хто знає. Покльовка, блін, чуть не профукав. Ух, веде, веде, веде. А в спінінг в мене, звичайно, з тестом до 15 грам. Довжина 2,10 всього-навсього. Прочувствуєш покльовочки, капець. Оцей карась чисто таранчастий. Той хробачка захотів. Бач на хробачка. Куда я кинув? Снайпер, то коротше я баскетболом коли займався, це. Дивіться, друзі, що наловив. Більш детальніше відео викладу згодом. В спільноті дивіться фотозвіти з риболовль. Я йду смажити та готувати на тараньку. З вас лайк. До нових відосиків. Дякую за перегляд. Уловисті оснастки в спільноті все для рибалки.